Розумієте, насправді українська ідентичність, вона заключається якраз в основному, це є знання української мови і спілкування українською мовою. І якщо українець не спілкується українською мовою, він не може себе назвати українцем. Навіть якщо він проживає, є громадянином України. У нас і болгари є громадянини України, і росіяни, і хто тільки не є. Але українцем себе може назвати тільки та людина, яка спілкується українською мовою. І не має значення де, чи це в Канаді, в Америці, в Англії, чи в будь-якій іншій державі, але вона в сім'ї спілкується українською мовою. І Ірина Фаріон в своїх телемарафонах, в своїх телевізійних передачах вона дуже часто говорила про український код, український ген, де завжди відстоювала якраз ту думку, що в першу чергу українці характеризує українська мова.